Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас швидко, поки не вимкнули світло, огляд порожніх пляшок, огляд продуктів, які закінчились, тому що хочеться вже викинути ці порожні баночки. По-перше, від компанії Oriflame, серія Love Nature, лімітована версія гель для душа з олією какао та м'ятою. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, приємний аромат, дуже сподобався, але зараз немає вже в каталозі, тому довго зупинятися не буду. І шампунь, який ми замовляємо постійно. В принципі, із серії Love Nature нам всі подобаються, більш за все подобається з лимоном та м'ятою. Цей з олією чайного дерева органічною та алоє вера. Також об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, гарно промиває жирне волосся. Вказано, що він від лупи, гарно промиває, гарно і довго залишається волосся свіжим, волосся розсипчате, не потребує для моєї дитини додаткового користування кондиціонером, тому купляємо, і ціна достатньо бюджетна, хоча ціни в каталозі Oriflame поступово зростають, але все ж таки залишається цей шампунь нашим фаворитом, і не настільки висока ціна, наскільки висока тут якість. Використала від бренду Aderma. Серія це Eczema Control, крем емолент для тіла в об'ємі чотириста мілілітрів, без аромату, дуже гарний склад, підходить для сухої чутливої шкіри, для шкіри схильної до алергічних реакцій. Тут дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів, виготовлений у Франції. Це той самий концерн, який виготовляє засоби Авен. Дуже сподобався, він трохи такий маслянистий, тобто не одразу вбирається, текстура легенька, але деякий час він ще відчувається на тілі. Зручний дозатор, тут упаковка, яка дозволяє повністю весь засіб використати до останньої краплі, що дуже добре. Думаю, що буду повторювати, коли будуть вигідні знижки, якісь подарунки на Notino до цього бренда. Знов куплю. Поки в запасі є інші засоби, буду їх відкривати і користуватися, але цей крем буду мати на увазі як один із кращих.
Ще один фаворит аптечної косметики саме для мене – це бренд Avène. Серум для обличчя із серії Cicalfate Plus, тридцять мілілітрів об'єм, скляна бутилочка з пипеткою, виготовлений також у Франції, як в принципі і всі умовно аптечні бренди. Для сухої, чутливої, подразненої шкіри, також для шкіри, схильної до проявів алергічних реакцій, до почервонінь, гарно зволожує, заспокоює. Тут є компонент запатентований, який має доказову базу в боротьбі з цими проблемами. Ціна достатньо небюджетна, але настільки якісний, що обов'язково повторю, як тільки дочекаюсь вигідних пропозицій. Якщо б я обирала топ десять засобів аптечної косметики, саме оці два продукти туди би війшли. На роботі використала засіб для вмивання від бренду Pacifica, коли замовляла на iHerb в наборі. Цей продукт був, це така пробна версія об'ємом сорок мілілітрів, по-моєму, на сайті є і повнорозмірна. Якщо знайду, то обов'язково залишу посилання. Дуже сподобався продукт, він освітлюючий, як ексфоліант працює, але там немає ніяких скрабуючих часточок. З кислотами вказано, що є вітамін С та ваніль. Аромат такий дійсно дуже приємний, цитрусово-ванільний. Мені він настільки подобався, що через цей аромат хотілося би повторити. Також він очищував м'яко, шкіру не пересушував, добре пінився і засіб непоганий. Якщо шукаєте щось подібне і вам подобається бренд Pacifica, то можете спробувати. В принципі, всі продукти, які в мене були від цього бренду, мені дуже подобались. Розчарувань поки не було. Ще один засіб від Pacifica – це крем для шкіри навколо очей з ретинолом. Скляна баночка об'ємом п'ятнадцять мілілітрів. Звісно ж, не дуже хотілося б, щоб ретинол був саме в такому форматі, не з дозатором, а в упаковці, яка відкривається і є доступ кисню. Продукт працював добре, шкіру навколо очей не подразнював.
Зараз я такими засобами не користуюсь, тому що в мене прояви дерматозу саме на шкірі навколо очей. Але якщо шукаєте м'який ретинол для цієї зони, то можете спробувати. Також був в подібній упаковці, тільки в тюбіку, ретинол для обличчя від Pacifica. Він мені теж дуже сподобався і його я би повторила знову. Відбілююча зубна паста з сайту iHerb з гарним безпечним складом. Тут був об'єм, напевно, десь сто мілілітрів, не бачу на упаковці. Ну, така звичайна паста, не можу сказати, що вона якась особлива. В принципі, повторно її купити бажання не виникає. Мило було використано від компанії Oriflame, ось таке з мимозою, дуже приємний аромат, я вже багато разів казала, бюджетна ціна, якісне мило. Вже в запас взяла ще декілька упаковок і будемо в подальшому користуватися з задоволенням. І ще одне мило від бренду Kirks, це пробник сайту iHerb кастильське з сто відсотків преміальною кокосовою олією. Дуже таке м'яке, приємне, шкіру не пересушувало, сподобалось і буду обов'язково повторювати, куплю повнорозмірну версію. Воно дуже таке ніжне і з гарним складом. Використала, на жаль, тільки одну маску для волосся із серії Love Nature від компанії Oriflame. З цієї серії в мене вона сама улюблена, саме з органічним бананом. дев'яносто шість відсотків натуральних інгредієнтів. Мені дуже подобається аромат. Вона дуже гарно саме зволожує сухе волосся. Наносила її десь з середини і до кінчиків, і гарно цей продукт працював. Ще в запасі є декілька упаковок, є і інші маски з цієї серії, але з бананом улюблена. Ось такі, друзі, в мене сьогодні закінчились косметичні продукти. Якщо це відео було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там будемо з вами спілкуватися на тему здоров'я та косметики. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті iHerb. Його я залишу в описі під відео і також він буде тут на екрані. В описі буде посилання на продукти, які я тут показала і які були куплені на сайті iHerb. Якщо щось зацікавило, можете перейти і подивитись. Чекаю на вас в коментарях. Дуже приємно буде поспілкуватися. До зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!